Неймовірно красиво на вулиці, ранковий туман після нічного дощу. Атмосфера просто заворожує. Дорогі друзі, радий вас вітати в сьогоднішній ранковий час. Я, як завжди, на природу вибираюся. Як бачимо, сьогодні неймовірно красиво. Сьогодні 5 число, 5 жовтня. На вулиці ранок. До ще не розвиднілося, але неймовірно красиво. Я вибрався на цю саму галявину, де я готував шурпу. Тільки все ж таки я прийняв рішення сісти за цей камінчик, який я показував у попередньому відео. Як і з назви ви вже побачили, буду я готувати за проханням пана Євгена банош. Для мене це не тільки нова страва, але я неї навіть і не куштував. Зараз я розкладу свої речі, покажу, що я буду, з яких продуктів я буду готувати. А ви тим часом, якщо не підписані, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок. Також я закріплю картку, хто має бажання допомогти для розвитку каналу, буде закріплений номер картки. Так що не перемикайтеся, заварите чай, каву і приємного перегляду. Так, ну що ж, розповідаю. Для баноша нам понадобиться борошно кукурудзи. Тут десь 160 грам.
Петрушечка, ну це для украси. Сметана. Я не показую, щоб не рекламувати. І печеровочка і шматочок м'яса. Тут вже потрібно бринзу. Ну, бринзу я не знайшов. Є деякі варіанти, коли додають молоко до сметани або воду. Но настоящий банош готується на сметані. Сметана, ясне діло, потрібна домашня. Домашню сметану я не знайшов, так як корів немає. І кукурудза. Добавляю ще масло вершкове, але масло теж не потрібно. Так, друзі. Да, звісно, трохи некомфортно сидіти, але таке. Ставлю я водичку і поп'ємо.
Вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком.
Трошки безпорядок у мене тут робиться. Так. О, тепер чудово. Дорогі друзі, дякую за ваші підписки. Дякую за донати. Багато водички ставити не буду. Так, водичка моя закипіла. Сміття я в рюкзак кидаю. Ніколи не смітіть на природі. Так, додамо цукру.
Неймовірно красивий пейзаж. Листя все жовтіє, деяке опадає. Зараз в таку не зовсім теплу погоду гарячий чайок. Це просто чудово. Вибирайтесь на природу із своїх кирпичних ящиків. Дякую, друзі, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за те, що ви ділитеся, коментуєте. Дякую за те, що хто підписується на телеграм-канал. Давайте будемо активніше більше. В нас вже 911 чоловік на каналі, на YouTube каналі точніше. Давайте додавайтеся. Ще 89 чоловік і буде 1000. Давайте ми за цей відеоролик наберемо цю кількість. Після важкого трудового робочого тижня на граніті. Вийти на природу дуже хочеться. Як із фільму «Форсаж», хто дивився, Домінік Торетто сказав, я живу від заїзду до заїзду. А я живу від вихідного до вихідного. Для мене вихідний день і вибратися на природу – це як ковток свіжого повітря. Да, я будній день після роботи виходжу на прогулку. Ну, толку зараз не мати, коли я приходжу в 6 годин вечора з роботи, поки повечеряєш, поки там домашні якісь справи, а виходиш на вулиці вже темно. А я працюю з понеділка по п'ятницю. Так що якось так. Буду я, напевно, зараз приступати до готовки. Дуже цікаво мені скуштувати його. Я то молочну кашу кукурудзяну їв, таку більш густеньку. Ну, я ніколи не думав, що банош – це молочна каша з добавками шкварок. Скуштуємо. Да, шкода, що я бринзи не знайшов. Ну таке. Можливо, буде можливість знайти де в місті бринзу. Обов'язково повторю. Так, друзі. Ставлю я котелок на газ. І в мене тут півлітри сметани. Да, я ж кажу, потрібно домашню сметану. Ну, сметани не знайшов. Говорить, вона з'юрдиться, ця сметана. Ну, побачимо. До речі, цікавий факт про банош. Банош – це ще з сивої давнини страва. Менший брат бограча. Готують його лише чоловіки на Закарпатті. І категорично забороняється готувати банош на газу чи електроплитці. Обов'язково потрібно готувати його на вогнищі. Ну, як бачимо, погода нам не дозволяє готувати на вогнищі.
Так. І ждемо закипання сметани. Так, поки загрівається моя сметана, ріжу я печеровочку, печеревину, м'яско на гарнір. Сметанка вже така ріденька вийшла. Із печеровочки я зразу зрізав шкурку, щоб мені тут неї не було. І так, майонез, сметана точніше закипіла. І тонесенькою такою струєчкою загружаємо борошно кукурудзяне. Щоб по чуть-чуть, щоб воно не збилося в один комок. І потрібно помішувати. Весь час, поки готується, треба помішувати до тої маси, поки воно не стане як м'який пластилін. І що цікаво, я шукав в інтернеті пропорції сметани і кукурудзи. Різні пропорції на різних джерелах, різні пропорції. Одні пишуть на літру сметани 140 грам кукурудзи, це на півлітри 70 грам. А одні пишуть на півлітри сметани 200 грам. От і ось, власне, готується банош. Я не можу показати вам достовірно, так як потрібно мішати. Покажу результат. Ну що ж, банош мій готовий.
Я не пробував його на вкус, він вже зварений повністю, каша зварена. І стільки в мене лишилося. Так що я брав ті пропорції, які ось мені підходили. Зараз я ставлю свою пательню цю. Так, загружаю я шкварочки майбутнє. Солимо, перчимо м'ясо. Шкварки мої дожарюються. Зараз буду куштувати. Ну що ж, друзі, ось така красота в мене вийшла. Можливо, він і не такий, як в оригіналі, но я думаю, що він буде смачний. Друзі, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Буду я куштувати те, що я приготував. Це неймовірно смачно. Зі шкварочкою. Це просто чудо. Друзі, перепрошую за своє чавкання, але це смачно. Це дуже смачно.
Каша має такий злегка кислуватий смак. Ну, це від сметани. Я думаю, хто її куштував, то я думаю, що це воно так должно бути. У поєднанні зі шкварочками це чудово. Я уявляю, як з бринзою воно смачне. Я ще поляв жирком. Неймовірно смачно. Неймовірно смачно. Я не знаю, яке воно должно получитися із молоком, но сметана і кукурудзяна крупа — це неймовірно смачно. Я людина така, що перебільшива до їжі. Ну, я говорю те, що я. Но це мені зайшло. Це мені зайшло. Ті шкварочки можна навіть без хліба їсти. Я так захопився їжею, що я про помідори забув. Ніколи не подумав би, що дані продукти можна поєднувати. Ну що ж, друзі, я чудово посмакував баношем. Доволі ситна страва. Я це з'їв цю кришечку з-під котілка. Я доволі ситий. Ну, залишок я додому занесу. Чайок мій прохолов, але це нічого страшного. Я чай холодний люблю. На природі неймовірно чудово. Навіть не заважає те, що із дерев капає вода.
Вчора дощ вечором почав моросити. Ну, цілий вечір моросив, ночі погоду йшов, я точно не знаю. Ну, я взагалі думав, що сьогодні буде дощ. Але я таке скажу, у мене в планах був сьогодні відпочинок тут на природі. І навіть якщо хай би був дощ, він мені не завадив би. Думаю я по поводу плаща пончо. У мене є цей радянський плащ-палатка. Ну, зараз трохи буде дико сидіти в плащ-палатці. А так можна придбати пончо-тент і укриття хорошо робити. Воно і легке, і на себе одягнути можна. І всіх місяців осінніх обожнюю жовтень. Чому? Ну, да, так я скажу, для водіїв дана погода туманна, вона небезпечна. Но я, як то кажучи, пішоход в основному, мені подобається така погода, туманність. Пам'ятаю, прошлі роки встаю зранку на роботу, а на дворі туман, так неймовірно красиво. Пам'ятаю всі епізоди життя. Їду я мопедом через поле, а польова дорога трошечки входила в сторону. І потрібно було, іменно серед поля була дорога. І якось їхав я вечором, ну, мабуть, 10 годин було вечора. І де я по полю біжав, там низовина. І така неймовірна туманність була. А спереді, мабуть, метр було видно, ззаді так само. Ну, коротше, повністю, де фара світила, метр де-то, і все. І все темно. І я так уявляю, щоб навіть якась людина попереді йшла, можна було б неї навіть не замітити. От таку я погоду обожнюю. Допиваю чайок. Це, я думаю, зараз я зберу свої речі. Можна ще проїхатися велосипедом, покататися. Я згадав оце місце, де я зараз в даний час базуюся. Тут була колись стельмашня. Для тих, хто не знає, що таке стельмашня, це споруда, де ремонтували дерев'яні вози. Та, що тут, на цьому місці, була стельмашня. Неї розібрали. Ну і таке місце утворилося туди.
Сьогодні дуже атмосферне відео. Так що давайте підписуйтесь. Давайте підтримаємо україномовний канал. Ну що ж, друзі, я рюкзак вже зібрав свій. Чудово провів час. Зібрав все сміття. Лишив порядок. Буду я вибиратися додому. Я не прощаюся. Кажу лише до побачення. Дякую за вашу активність, за вашу підтримку. А вас Бог благословить. На дворі 10 година, а туман ще й не сходить. На камеру до луни не видно, але там он до туман. Боже, як неймовірно красиво. Неймовірно красивий пейзаж. Різнокольоровість цих дерев неймовірно.